Прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішида звернувся до республіканців у Конгресі Сполучених Штатів та закликав їх подолати невпевненість у власній глобальній ролі. Ці слова прозвучали на тлі затримки голосування за законопроект, в якому, зокрема, передбачена допомога для України.
Ну, слушайте, ну давайте смотреть правде в глаза.
Ми вірили, що свобода – це кисень людства. Світ потребує, щоб Сполучені Штати продовжували відігравати цю ключову роль у справах націй. І все ж, коли ми зустрічаємось тут сьогодні, я відчуваю підводний потік невпевненості серед деяких американців щодо того, якою має бути ваша роль у світі, наголосив Кішіда. Він провів паралелі між підтримкою України в її боротьбі з агресією Росії та необхідністю стримувати Китай від початку агресії проти Тайваню та розв'язання війни в Східній Азії. Я часто кажу, що Україна сьогодні може стати Східною Азією завтра. Нинішня зовнішня політика Китаю становлять безпрецедентний найбільший стратегічний виклик не тільки для темпів і безпеки Японії, але й для світу і міжнародного співтовариства в цілому, наголосив Кішіда. Тому без лідерства Сполучених Штатів не обійтись.
У Вашингтоні президент США Джо Байден приймає прем'єр-міністра Японії Фуміо Кішіду та президента Філіппін Фернанда Маркоса-молодшого. Тристоронній саміт відбувається у Білому домі в четвер і має на меті надіслати Китаю чітке повідомлення про необхідність припинити свою агресивну поведінку проти сусідів у Південно-Китайському морі. Під час візиту японської делегації прем'єр-міністр Фуміо Кішіда зустрівся також з американськими конгресменами та особисто спікером Палати представників Джонсоном. Кішіда наголосив міжнародний порядок, який Сполучені Штати сформулювали після Другої світової, під загрозою, і світові, світові потрібне лідерство Америки, щоб його зберегти.
The survival of liberty.
Провокації Північної Кореї вийшли далеко за межі регіону.
The public and private sectors are joining hands to transform the social challenges we face into engines of growth.
Вона експортує свої балістичні ракети для підтримки агресії Росії проти України, значно посилюючи страждання українського народу. Третій рік триває неспровокована, несправедлива і загарбницька війна Росії проти України.
Russia continues to threaten the use of nuclear weapons, uh, which has contributed uh, to worldwide concern that yet another catastrophe by nuclear weapon use is a real possibility.
Я, як часто кажу, сьогоднішня ситуація в Україні може перерости в таку ж ситуацію у Східній Азії завтра. Росія продовжує погрожувати ядерною зброєю. Це посилює побоювання світу щодо реальної можливості чергової катастрофи внаслідок застосування ядерної зброї.
Зе Ес У за кілька тижнів можуть опинитись перед серйозною нестачею ракет Пе Пе О та артилерійських снарядів, якщо США не ухвалять законопроект допомоги Україні, заявив верховний командувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі під час слухань у Конгресі на тему «Військова позиція та виклики нацбезпеці США в Європі». Американський генерал заявив, що зволікання із допомогою Україні вже зараз дає Росії значну перевагу.
The situation is extremely serious.
Ситуація надзвичайно серйозна. Найкраще на це дивитись з точки зору того, які конкретні речі потребує Україна.
The best way to think about this is in terms of what are the specific things that Ukraine needs.
Наші союзники забезпечують деякі з цих речей. Наприклад, танки. Понад дев'яносто відсотків танків Україні надали не США, їх надали та забезпечують підтримку союзники.
Our allies provide for some of those things. Uh, for instance, tanks.
сто відсотків палива, нафтопродуктів, які потрібні Україні, надали союзники, не Сполучені Штати.
ninety percent, more than ninety percent of the tanks that have been given have not been given by the United States. They were given by allies. They sustained by allies.
Але є два моменти, де американський внесок є вирішальним – артилерійські боєприпаси та ракети-перехоплювачі протиповітряної оборони.
one hundred percent of the, uh, fuel, the petroleum products that Ukraine needs have been provided by allies, not by, not by the United States.
Ці дві речі є найбільш критичними на полі бою. Якщо Україна вичерпає їхній запас, це лише тому, що ми припинили постачання, тому що ми постачаємо левову частку цього озброєння.
But there are two places where the American contribution is critical. They're in the provision of artillery munitions and interceptors for air defense.
Зокрема, ракети-перехоплювачі протиповітряної оборони. Росія проводить дуже широкомасштабні атаки кожні кілька днів.
Those two things also happen to be the most critical things on the battlefield.
Ці атаки абсолютно скалічили б економіку та громадське суспільство, а також Збройні сили України, якби вони не були захищені без наших поставок ракет-перехоплювачів.
The biggest killer on the battlefield is artillery, um, in most conflicts, but in this one definitely. And should Ukraine run out, they are now being outshot by the Russian side five to one.
Зараз росіяни випускають по українцях у п'ять разів більше артилерійських снарядів, ніж українці можуть відповісти.
So Russians fire five times as many artillery shells that the Ukrainians than the Ukrainians are able to fire back.
За кілька тижнів ці цифри будуть десять до одного. Ми не говоримо про місяці, мова йде про тижні, і ми не говоримо гіпотетично.
Um, that will immediately go to ten to one, um, in a matter of weeks.
Україна закликає міжнародних партнерів переходити від слів до дії і швидше надавати більшу військову допомогу для протидії російській агресії. Деяка допомога потрібна негайно, як, наприклад, засоби протиповітряної оборони чи зброя для фронту, але є й те, що називають внеском у розбудову майбутнього. За такими внесками сьогодні спостерігав наш європейський кореспондент Богдан Цюпин на британській військово-морській базі Портсмут. Вітаю, Богдане. Богдане, британське міністерство оборони дозволило сьогодні знімати два українські бойові кораблі у своєму порту. Що вони там роблять?
Ну, насамперед, ці два українські кораблі ще до січня минулого року були британськими. Україна їх придбала згідно з угодою, підписаною раніше. Ці два кораблі називаються Черкаси і Чернігів, відповідно до назв кораблів, які захопила Росія, коли загарбала Крим дві тисячі чотирнадцятого року. І головне завдання цих суден, вони призначені для того, щоб розшукувати і знищувати морські міни. І про це говорили сьогодні британські військово-морські офіцери.
So now they're here in Portsmouth. Uh, they have uh, access to the our exercise areas on the south coast, uh, where they'll continue to hone their skills uh, and participate in exercises such as Exercise Sea Breeze, which is a sort of U S U K NATO exercise, uh, where they'll be able to practice uh, their mine hunting uh, interoperability, operating with other partner navies, uh, and also uh, defending their ship.
Тепер тут, у Портсмуті, вони матимуть доступ до нашої тренувальної акваторії на південному узбережжі, щоб відшліфовувати свою майстерність. І вони будуть брати участь у маневрах, зокрема у навчаннях Сібриз зі США і з Британією, де вони зможуть покращувати навички з пошуку мін і захисту їхніх кораблів.
So uh, these ships can uh, go.
Ці кораблі можуть розчищати міни, як ми це робили в Другу світову війну, і так нам, напевно, треба буде робити і зараз. Отже, вони можуть знаходити, знешкоджувати і знищувати міни. Це ми робимо з країнами НАТО, і ми працюємо з норвезьким військово-морським флотом, навчаючи українців такій роботі.
Norwegian Navy, uh, Ukraine Navy.
Богдане, я знаю, тобі також вдалося поспілкуватися з українськими представниками. Що вони тобі розповіли?
Ну, якщо, власне, йдеться про матросів, то знімати українських військових групі журналістів, у якій я був, не дозволили. І, власне, журналістам також не дозволили заходити на борт цих двох українських військових суден, очевидно, з міркувань безпеки. Але ми мали можливість розмовляти з чільним українським дипломатом, який зараз виконує роль посла України у Великій Британії.
Це самий видимий приклад, я б сказав так, військово-морської допомоги у вигляді матеріальних засобів, тобто кораблів як таких. Наші військові моряки проходять на них також тренування, освоюють нову техніку для них, освоюють стандарти НАТО, і це, звичайно, один із прикладів колаборації на цьому напрямку. Британія разом із Норвегією започаткували коаліцію морських спроможностей, і ця розвиток цих спроможностей українського військово-морського флоту буде розвиватися надалі в цьому напрямку разом з, за підтримки інших міжнародних партнерів.
Богдане, як ти вже згадав, кораблі Україна придбала ще наприкінці минулого року. Коли вони будуть в складі українського флоту?
Щодо кораблів, отже, зараз українські екіпажі ще е, проходять навчання, е, і нам сказали, що кораблі також ще додатково оснащують. Е, українці будуть мати можливість брати участь у навчаннях Сі Бриз влітку цього року разом з американськими військовими і з британськими та з іншими е, країнами НАТО. Що стосується того, коли вони будуть в руках України, е, наразі є проблема. Е, ці кораблі не можуть пройти е, через протоку Босфор е, у зв'язку з проблемою, про яку говорив український тимчасовий повірений.